Вітання усім! Наші мандрівки продовжуються. І зараз ми перебуваємо у с.Лучківці. І сьогодні ми вирішили завітати до місцевої бібліотеки і дізнатися, як вона працює у теперішній час. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, скільки років функціонує вже бібліотека?
Наша Лучківська бібліотека функціонує 79 років. В 45-му році після війни її відкрили. У нас був дуже гарний такий, недавно він помер, перший бібліотекар після війни Мазовита Василь Максимович. Він перший прийшов працювати сюди, потім вже жінки працювали, але першим бібліотекарем був мужчина.
То він працював тут, так? Саме в цьому приміщенні?
Ні, не в цьому приміщенні. Була хата читальня. В зовсім іншому приміщенні. В якому році? В 60-му році побудували те приміщення. Тоді перейшла бібліотека сюди.
Добре, розкажіть, будь ласка, про особливості в теперішній час роботи бібліотеки.
Ми працюємо зовсім інакшому стилі. Ми тоді працювали інакше, тепер працюємо інакше. Ми більше тепер з дітьми в ігровому стилі. Багато проводимо арт-терапій, майстер-класів, просто розваг у бібліотеці проводимо. І діти зараз дуже добре, що комп'ютери є, діти приходять на комп'ютери, сидять, грають. Коротше, хто що хоче, те собі робить. Бібліотека перетворилася не на приміщення, в який треба ходити тихенько, а на приміщення, яке часом навіть дуже заголосно.
Дякую. Ще скажіть, хто вам посприяв, хто допоміг у ремонті бібліотеки?
У ремонті бібліотеки мені посприяла наша колишня голова Ясенівської сільської ради Марія Миронівна Синюта. Я дуже їй вдячна за те, що вона пішла нам на зустріч і зробила дуже гарний ремонт і меблі закупила. Ну, вона нам дуже допомогла. Дуже вдячна. До цих пір, хоч вона вже не голова, а я їй дуже вдячна.
Ще розкажіть про комп'ютери, хто вам допоміг з комп'ютерами?
Комп'ютери ми виграли у Проєкті «Дія» три комп'ютери, а це Катерина Довгань із Підгорець якимсь там способом, з якимсь спонсором зв'язалася і нам теж допомогла з тими комп'ютерами. Правда, один не працює вже, але є на чому працювати. Катерині Довгань дуже дякую, бо вона таки на всю нашу сільську раду, територіальну громаду знайшла комп'ютери.
Розкажіть про такі цікаві книжкові полички, які є у вашій бібліотеці.
Цікаві книжкові полички. Я можу сказати, якими дуже користувалися популярністю. Вже я тепер зняла ту поличку. Була «Сучасні автори». Вже забула, як називалася. Вона дуже користувалася, бо всі там шукали сучасних авторів, твори сучасних авторів. Зараз у нас більшість «Подих сивої давнини» і для жінок виставка «Любові чарівні сторінки». Користуються. Ну, жіночки люблять читати про кохання. Я навіть скажу, на теперішній час, як почалася війна, багато пенсіонерів, може, то смішно звучить, бо мені казали, що в мене дуже слухняні пенсіонери, їм лікарі заборонили хвилюватися, не дивитися телевізора. Вони дуже почали чемно читати книжки. І вони, але хочуть такі легкі книжки, такі романтичні, про життя. А чоловіки, наоборот, хочуть про історію.
Дякую. Ще розкажіть, можливо, у вас є такий куточок, присвячений нашим героям, ну, відповідно, нашій теперішньому часі.
Але в тій другій кімнаті є в нас хлопець загинув. Він, ну, не загинув, він помер уже, але якраз був на реабілітації.
Розкажіть про відділи, які функціонують у бібліотеці.
Відділи в нашій бібліотеці. Я один єдиний працівник, яким працюють всі відділи. Відділ комплектування, відділ обробки, відділ видачі книг. Це все в одній особі. І всі відділи в нас.
Дякую. Ще, можливо, у вас є у бібліотеці краєзнавча література?
Є краєзнавча, тільки небагато. Такої краєзнавчої, що про наше село не було, але в нас є дуже цікаві, мені передали дуже цікаві зошити наших дідусів, які колись писали історію села на листочках. То історія діда Панька і історія Тимошика Михайла. Я маю ті зошити. Помаленьку роздруковую людям, кидаю в нашу групу, вони трошки читають. Почалася війна, ми припинили трошки то подавати, вони хочуть знати про то, але читаючи ту всю історію, я трошки боюся то все подавати. Там дуже така історія цікава.
Дякую. Ще розкажіть, з якими бібліотеками, філіями працює ваша бібліотека?
А ми працюємо всі разом, можна сказати. Ну, нема так, щоб ми окремо і проводимо, обмінюємося досвідом, збираємося в бібліотеках і в мене, і як комусь треба допомогти. Так як я вже 35 років маю досвіду в бібліотеці, то як звертаються дівчата, їду, поможу їм. Ну, ті, з усіма. Дівчата з Лугового приїжджають до нас, навіть на такий, ми робили майстер-клас, вони приїхали до нас поділитися, разом зробили майстер-клас. А куди кличуть, туди їдемо. І самі приїжджають дівчата до нас. З усіма.
Дякую. Ще скажіть, як ви співпрацюєте з обдарованою молоддю села? Спільні заходи, можливо, там вони читають поезію власну, так, приймають, беруть участь у заходах?
Такої молоді, що в мене писала б вірші, такої я не знаю молоді, може, де вони скриті є такі. У мене є старші люди, які пишуть вірші, є такі, що ми відкриваємо їх як ексклюзив. Ну, нашого Романа Богдановича Шелеста ви всі знаєте. А далі в нас таки появилася така поетеса скрита, ми недавно почули її вірші, Тимошик Марія, хоч вона каже, щоб її не рекламувати, але вона дуже гарно пише. О, а так, у нас молодь співуча. У нас більшість переважають хлопці у селі. Ну, і вони всі співучі.
Дякую. Ще скажіть, як допомагаєте нашим воїнам у теперішній час, можливо, добрими справами, що саме робите для них?
Від самого початку війни ми приступили до роботи. У цьому приміщенні, в цій бібліотеці від початку війни, напевно, на третій день тут не можна було ступити кроку. На допомогу прибігли вчителі, бо ми не могли, я сама вже ради не могла дати. Ми кликнули клич людям, що треба допомогти. Несли все, хто що міг, і одежу, і постіль, і їсти. Ну, тут не можна було пройти, тут треба було все сортувати, і ми, машини під'їжджали і то все забирали. Потім більшість організовано почали вже, наша голова сільської ради Марія Дискант організувала так більш організовано, Почали робити ну, більш організовано то все вже. Потім ми пішли до школи, почали готувати хлопцям смаколики. Всякі різні, що тільки не придумували. Тепер уже не так. Ми готуємо, рідко готуємо, але ми тепер плетемо маскувальні сітки. І підготовляли для Василя Джаза, туди, він там заливає воском окопні свічки. Ну, на даний момент ми готуємо маскувальні сітки. І організовуємо концерти, постійно благодійні концерти, на які збираємо гроші на автомобілі хлопцям, на тепловізори хлопцям, на Різдво на наш вертеп зібрав 30 тисяч гривень, на дрони ми передали. І цей концерт плануємо на Шевченка також благодійний. На що ще думаємо?
Ще скажіть, нещодавно ми відзначали Міжнародний день дарування книг 14 лютого. Чи є у вас такі місцеві жителі, які подарували цьогоріч чи минулого року дарували, і також безпосередньо про інші акції, які діють у бібліотеці?
Почалася війна, зовсім книг не було. Самі розумієте, ну, які там книги. Але до цього вже в нас було таке, ну, що діти приносили дарувати, вчителі дарували книги такі цікаві, бо ж не було нової книги такої, нас не дуже забезпечували. Я потрапила в таку групу «Книжкова барахолка». Там мені порекомендували написати допис, ну, щоб люди подарували книги. Я написала туди, написала в видавництво, в якісь другі групи. Ну, факт того, що до кінця року я отримала 400 з лишнім книг подарованих. Посилки йшли, йшли, йшли. Люди наші зі села теж дуже долучилися. Я вдячна, ну, багатьом, бо то багато людей побачили, що так дарують книжки, і багато людей нам, ну, несли ті книги. Оля Дума дуже багато, вона постійно дарує нам книжки. Далі Оля Стецик. Вона навіть часом приносить, діти навіть не знають, хто то така, але вона каже, так, Валентині Миколаївні передати ті книжки. Вони дарують. Романія Бортяна цілу серію детективів подарувала. Валентина Миколаївна, то такий спонсор, постійно дарує до бібліотеки книжки. <laughs> Ну, кого б то я ще не забула, бо ж можна забути. Ага, Наталя Кріп. Тоже дуже дякую, дівчата. Ще хочу подякувати Тетяні, нашій переселенці, вона вже виїхала, правда, додому. Вона теж нас познайомила з таким письменником, що я його не чула, Василь Піддубний. І таку книжечку нам подарувала «Татова донечка». Досить цікава книжка про сучасність.
Добре, ще розкажіть, будь ласка, про свою таку, ну, професійну діяльність, участь у тренінгах, семінарах, можливо, приймаєте, берете участь.
Беремо участь і в семінарах, і в навчаннях. Беру. Як кличуть, беру. Вчуся.
Добре, дякуємо. І що можете ще побажати всім своїм читачам і всім нашим українцям?
Ну, читачам я хочу, щоб зрозуміли, що читати треба. Бо чим більше людина читає, тим краще розмовляє і висловлює свою думку. А всім нам я нічого не хочу, тільки перемоги і миру, і щоб нарешті настав спокій, і ми відсвяткували ту перемогу так, щоб душа радувалася.
Добре, дякую.